Воно приємніше. Складається сидіння. Ато бачите, кріплене на підлозі. руки отак торчать. Ай-яй-яй, як то добре. Цей Мерседес чи цей Volkswagen. Друзі, дивіться я. Оці всі машини, оці всі, скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто безум в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Мерседес. Чи цей Volkswagen? От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От Від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається сидіти. А то бачите, кріплене на підлозі. Руки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як тут добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну, тут є такий вхід. Є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплені. Нас... Оці всі сидіння за такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевезти. Всюди у нас от є отакі кріпні, а фіксатори. Є отакий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально. Ми перевірили. І ми по ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. І тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідать пораненим, у яких... Часто бувають руки, отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну руками треба так завозити, типу на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він і зовні такий більш класний. О, дивіться, і зовні фольксвайм поприємніше. Ну і все. типу, це і всі Ну і тут сидушка ясно лучше, тут ті типу, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно, що більш комфортніше, будь ласка, пишіть в коментарях від цього залежить, яку ми завтра машину повеземо. Від вас залежить. Поїхали.